Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні хочу вам трошечки розповісти свої думки відносно штамбів. Просто сьогодні підійшла до цього свого фантома. Бачите, який от він великий, да, великі квітки. Це штамп, який я робила сама. От, на каналі є відео, як я висаджувала отсюди, от в цей горщик цю рослину, і потім як оцю робила підрізку і формувала цей штамб. Тобто був отакий штамп, ось такий от штамп, це отак от виставила вам, щоб розповісти. <laughs> Коротше, в мене сьогодні <laughs> почалось, прийшла, щоб підв'язати по-іншому, підв'язати оцей штамп. І думаю, так, треба, мабуть, розповісти всі свої ну, знання, ну, як, понимаєте, як вам сказати, просто дуже мало інформації про оці штамби. От. А тут же ж стільки нюансів. Ну, я так вчуся, от, бачите, от як в мене виходить. Поки що це третій рік, я тільки вчуся оці штамби робити. Я так <laughs> вважаю, що мій самий гарний штамп ще <laughs> попереду. От, поки що отак от фантом. Бачите, отак от трошечки повернулася ця квітка. Значить, я тому хочу вам і розповісти, чому воно так повертається. І, ну, знаєте, шукати інформацію то там, то сям, десь там хтось щось скаже, хтось там десь щось почуєш від когось. А отак от повної інформації, так, щоб, знаєте, от взяв і щось там про штамби. Ну, коротше, кожен пробує сам робити штамп і з якихось рослин. Значить, <clears throat> оцей горщик 7,5 літра. Значить, я пробувала доставати кореневу, коренева там повністю заповнена. Дивіться, який лист, да, у цієї рослини. Звісно, що він росте не на воді, ну, хоча сама рослина це фантом. Вибрала я для штамба фантом, це сама квітка сама по собі дуже велика. Зараз отак от буду одною рукою вам тут збивати кадр, але так, от дивіться, ну, тобто тут десь, отут от ще він розпуститься на кінці, да, і буде, ну, в принципі, 30 з чим-то сантиметрів, ну, 35 точно буде сантиметрів. Цю я квітку міряла, тут теж 30, тут 30 сантиметрів, ну, 30 сантиметрів, да? В общем, отака от квітка, може отак от, якщо розвернути її, то буде і більше, ніж 30 сантиметрів. В общем, так, в принципі, чому я вибирала фантом? Тому що Ну, <laughs> скажімо так, вибирала просто різні. Значить, Фантом, Strawberry Blossom і Big Green. Ну, Big Green просто мені подобається, подобається сама квітка, і пробувала я такі квіти вибирати, які, щоб вони були такі, знаєте, полегшені більш-менш. Ну, Фантом, у нього дуже велика квітка, але вона отака, от бачите, от вона така легка. Легка ця квітка, і тому її можна робити, я так вважаю, що її можна робити на штамб. Але треба той штамб вирощувати, мабуть, більше і товще, ніж оце я зробила. Тому що, виходить, значить, тут, виходить, оце у мене зараз, це у мене, виходить, штамб висотою до, зараз, я просто сама вже не знаю, 46 сантиметрів. От оце я обрізала 46 сантиметрів. Тобто він в минулому році був, мабуть, сантиметрів 60, може 70, сам хлист. І потім я отак от підрізала. З нього пішло, ну, тут було дві бруньки, бачите? І оці дві бруньки пішло дві гілки. І тепер, значить, перше моє зауваження, коли формуєте штамб, то треба отак от плотно-плотно прив'язувати, от бачите, в декількох містах прив'язувати цей штамб, іначе він отак от крутиться. Тобто треба ще плотніше, ніж я оце, але поступово попускати оці вірьовки, тому що оці мотузки, тому що, щоб не пережималося отут от стебло. Тому що оце стебло, воно потовщується. Я от заміряла в сантиметрах, як воно потовщилося раза в два в зрівнянні з весною. І тепер дивіться, от він наростив от сюди, бачите, от які пагани, да? Так, пагани такі наростив два, і ось отак от квітка. Тобто пагани я поміряла, получається, з квіткою воно получається 75 сантиметрів. Отак от відійду подалі, значить, отака висота цього штамбу. Коли квітки стояли, коли квітки були ще не розпустившися, то я отак от, дивіться, зв'язала отут от ці гілки. Мені треба, щоб вони не розходилися. Бачите, отут от така вона більш-менш свободна. Тобто тут був у них ход. От. І потім, коли стала розпускатися квітка, то я побачила, що вона, оці от пагони, вони розходяться. Оці два. І тоді я отут от ще зв'язала його ще раз між собою. І, значить, ну, треба не економити, виходить, от у мене тут от стоїть отака Ну, бамбукова паличка. А отут я поставила, ну, тобто нема в мене зараз бамбукових паличок, але треба їх купити, тому що от ця от фігня. Оце, що я поставила, оці прути, вони, бачите, от вони гнуться. От вони отак от згинаються туди-сюди, а от бамбукова паличка, якщо б отак от поставити, вона не гнеться. Я от так на цитрусових використовую бамбукові палички, і дуже гарно. А тут виходить, що воно? От бачите, от я зараз відійду, бачите, воно от закрутилося. От який оце саджанець, от дивіться, і оце, виходить, оця палка, ну, вона ж гнеться просто. І вона от закручується, а його треба зафіксувати. Ой, дивіться, який він з цього боку ще красивіше, да? <laughs> Я той бок виставила, а з цього боку він ще красивіше. Значить, щоб воно так не розвертало, щоб воно не розвертало пропелером його, розумієте? Тобто зв'язати побільше. Чому? Тому що наступного року ви ж будете підрізати отак от знову на одну чи на дві пари бруньок. І вам не треба, щоб оці гілки розійшлися, розумієте? Ну тут вони, отут я їх вже тримаю, да? Вони не розходяться. Ну і тут, щоб вони не розпадалися. Значить, цей фантом, він після дощу. От, і, ну і, в принципі, я отак от його взяла, нахилила, і потім побоялася, то що от оці помпончики, бачите, вони які такі помпончики, от, вони стали отак от донизу. Ну і зараз, до речі, зараз я знімаю, спека така. От, може, трошечки і прив'яло, звісно, воно, але ну, так по листу вроді не прив'яло, от, а так, ну, може, знаєте, від спеки. Дивіться, яка квітка велика, боже мой. Взагалі, фантом, от шукайте місце, фантом повинен бути у кожного, хоч на штамбі, хоч як, хоч, короче, хоч кущем. <laughs> Просто дуже висока росла рослина. Значить, я вам сказала, да, тобто оця висота, вона все ж таки, ну, я поміряла, на кущу дає менше, отак рост, тобто на кущу дає більше росту, так от, а на штамбі воно дало менше рост. Тепер дивіться, отут. А, і тут, от смотрите, получається, от для того, щоб зафіксувати, ну, воно потім задерев'яніє, оце ж, да, те саме. А поки що, щоб зафіксувати, треба, значить, зближити їх і зафіксувати все-таки на бамбукових паличках оцей ствол. Так, тепер от по цьому саджанцю, цей менше. І от тут я вам хотіла показати, оце ж мою помилку, да? От дивіться, як він от. То цей рівно йде, а тому що отак от на цій паличці, которая вот так вот шатается туда-сюда, понимаете, вот она туда-сюда ходит. Она вроде как и есть, и в то же время ее нету. Короче, эта экономия, она не та самая. Вот надо, получается, зафіксувати одну гілку і зафіксувати другу гілку. Це от хоча б в перший рік.
От, щоб воно так не теліпалось. Тому що, виходить, оця рівна гілка, а ця, бачите, от кудись вже пішла. От, куди вона пішла, кудись пішла. Тобто це вже <laughs> не найкращий мій штамб. Розумієте? Ну, Бігрін, він менше сам по собі, у нього енергія росту. Ну, бачите, от він вже починає тут заквітати. Да? От, значить, заквітають вони, я так подивилася, і от на штамбі і кущем однаково. Тобто терміни квітування не залежать від того, це штамб чи це кущ. Ну, тут штамб менше. Тобто, от дивіться, штамби можна робити різні. Тут, от, наприклад, от висота штамба, да? Ну, я не знаю, яка тут, зараз поміряємо. Тут невеличка. Ну, менше, ніж там. От, тобто можна робити якось просто от, як на ножки такої от. Ну, тут от, сука, 25, наверное, десь так. От, тобто тут невеликий. От. А <laughs> оцей, це ще не штамб, але буде майбутній штамб. Це Magical Sweet Summer. От я його висадила сюди в горщик. Що я хотіла? А, я хотіла зрівняти просто як він буде наростати кущем в горщику і в відкритому ґрунті. Тобто цей Magical Sweet Summer у мене є в відкритому ґрунті. Але він чомусь, бачите, ота гілка мала, а от тут от видав мені отакий от хлист. І дуже-дуже великий хлист. І тут, в принципі, отут от уже, там от десь така тверденька вже, може, і закладає квітку. Дивіться, який лист він видав. Бачите? Хоча азотними добривами я його, азотними не кормила його. Тобто він отримував, як і всі інші рослини, тобто от в такій фазі росту він отримував добрива 20-20-20. От. А чому він вирішив видати мені отакий от хлист? Тобто тут висота його, зараз ще поміряємо цю висоту. Підождіть, я тут однією рукою ой, колдую. Ну, ой, даже мало витягла этот самый, да? Вот, 90 сантиметрів вже. От, так що так от, 90 сантиметрів – це його хлист. І, в принципі, от тепер, якщо я його от побачила, тут ви знаєте, він мені на глаза, як на очі як попався, я дивлюся, о Боже, думаю, що ж він такий здоровий та витяг, вирос. І оце я паличку оцю прив'язала, ну, от буквально такі дожді були, він абсолютно стояв отак от без палички, без нічого. Тобто його тепер, якщо вирощувати на штамб, то треба ще можна дати йому трошечки азотного добрива, нехай він ще потягнеться.
От, пожертвувати тим цвітінням і так далі, нехай він потягнеться і ну, щоб побільше штамб получився. Тому що ви ж не все будете брати на штамб, це будете там відрізати скільки-то, да? Там 1/3 або скільки там будете відрізати. Тобто вам треба витягнути його як можна більше на штамб. І зараз я вам ще покажу один свій штамб. Я вам можу сказати, що вони не ростуть. От, ну, може, трошечки і збільшуються, але ні, ну, більше я склоняю до того, що от яку висоту ви дали отак от штамбу, така вона і залишиться. Тобто рослина просто у вас буде збільшуватися за счет більшої кількості гілок, розумієте? Тобто ви тут отак от будете обрізати там на одну, на дві пари бруньок, кількість гілок у вас буде збільшуватися. Вот, і тоді те саме, і тоді, виходить, кущ у вас, ну, як кущ уже зверху піде. А от така висота, тобто якщо вона є там 50 сантиметрів, то вона так і буде 50 сантиметрів. Якщо тут є 35 сантиметрів, там, то вона так і буде 35 сантиметрів. Тому там ви не розраховуйте і не слухайте тих, хто може казати, що ага, воно виросте. Ну оце, звісно, от якщо я б там би поруч стала, то виходить висота, ну я 1,64 м була колись, <laughs> не знаю, як зараз. От, може, вже в меншу сторону росту. Це саме. Ну, коротше, якщо квітку там ще вирівняти, то вийде, ну, 1,60 м точно будуть. Значить, дивіться, квітка оця от похилила, от вони похилилися. Ну, в принципі, і на кущу буде хилитися, тому що квітка велика. І коли воно потрапляє під дощ, то рослини отут от вони ж хиляться. Розумієте? Тобто от до цього моменту тут тверде, а отут, от, де, поки воно не розквітне, от бачите, тут от вершечок, він ще не розквіт. Поки воно це не розквітне, оця частина в нього там внутрі, вона м'яка. І от саме це вона і хилиться. Не знаю, возможно, отак от якось їх ще і отак от фіксують. Знаєте, можна ж так зафіксувати, що і зовсім не видно буде, як воно там зафіксовано. Ну, і якщо красиві будуть бамбукові палички стояти, то взагалі. Ну, коротше говоря, я ж кажу, що мій найкращий штамб ще попереду. Тому так, пробую. Зараз я вам покажу штамб ще один свій в ґрунті. Ну, ось перед вами штамб сорт Strawberry Blossom. Цей сорт, він такий, я вважаю, що середньопізній, більш так ну, да, середньопізні, коротше, скажімо так. І бачите, він ще тільки от починає розпускатися, це навіть даже не половина розпуску. От, це тільки от початок розпуску. Тут, виходить, теж штамб невеликий, сантиметрів, може, 40 у нього, ну, от, отак от до сюди, от бачите, отак от. Але тут, от, виходить, було залишено 4 бруньки, і тому 4 гілки. Тобто регулювати кількість бруньок, кількість гілок ви можете навіть в перший рік підрізки. От тут я залишила 4 бруньки, пішли в різні боки, тому що вони просто були в різні боки. І от дивіться, ще таке скажу. От отак от, якщо всередину сюди куща загляну, то виходить, от тут у мене ялівець знизу, я по ньому топчуся. Дивіться, виходить, от в эту сторону от бруньки, бачите, були, і в цю сторону отак от. Тобто вони отак в різні боки пішли. І в різні боки 4 гілки получилися. І дуже от гарно, вони як хрест-накрест отак получилися. І тому от я їх так і залишила. І вони були дуже-дуже близько одна біля одної. Тобто там, знаєте, ну, розмір між бруньками може бути там отакий, там більше, менше. А тут от я там подивилася, буквально там 1 сантиметр. Не знаю чому, але так. Тому я, от, мабуть, тому і залишила от по ну, 4 гілки, які прямо от одна біля одної. Значить, був у мене штамб, перший, який я висадила в ґрунт, він в мене пропав в цьому році. Значить, об'ясню чому. От вперше, це була перша гортензія, <laughs> яка у мене пропала. Але я своїми руками, так сказати, її загубила. Получається, я той штамб взяла, закутала і ще підсипала знизу, до низу, ну, там знизу підсипала, там було у мене щось таке, знаєте, мокре. Ну, тобто не сухі гілки, а щось я туди кинула, таке укриття якесь на коріння мокре. І потім, а зима ж була тепла дуже, і воно там підмакало. І потім, коли, виходить, я його відкрила, я навіть не зрозуміла, воно вроді як стало, знаєте, дивлюсь, що воно розвивається погано. От, ну, у всіх вже пішли гілки, а у нього ні. Я почала його дивитися, смотрю, а там от це от, де це мокро було, то злізла кора. І воно, виходить, отримувало живлення тільки там по одній стороні і все. Ну, коротше, я з ним не стала мучитися, я його взяла, обрізала на кущ і все. Тобто з штамба знову зробила кущ. Він знизу випустив гілки. Ну, тобто, що я хочу сказати, що штамб, він не мерзне, точно так же, як і сама волотиста гортензія, не треба там підкидувати туди якісь, ну, мокре щось таке укриття, ну, в общем, звертайте на це увагу.
Ну, все, вроді розповіла вам такі свої наработочки про штамби. А, ні, зараз я вам ще покажу гортензії, які я так вважаю, що вони дуже гарно будуть стояти на штамбі. Можна їх використати на штамб. Перед вами Пастель Грін. Я просто що хочу вам звернути увагу. Дивіться, як він гарно, от представте, якщо це буде ну, такий от сорт на штамбі. Ну, просто, мені кажется, це буде от дуже класне рішення. Можна ще Magical Fire, потім ну, є сорти, які от так от, з такими от фертильними та стерильними квітами, бачите? Вони так, щоб вони рожеві були, там червоні були, але от вони легкі. У них дуже багато от можна залишити отаких от невеличких цвітоносів, бачите, в нього невеличкий, отакий легкий квітонос, і тоді їх не треба буде підв'язувати так сильно, як той фантом. І от коли вітерець отак от іде, да? Тут <laughs> то був вітерець, то нема, то воно отак от буде, от дивіться, буде отак колихатися і буде дуже-дуже красиво. Розумієте? Тобто от вибирати отакі сорти, які будуть легкі. І тоді штамб, ну, мені здається, що штамб буде саме з таких квітів, буде неймовірний. Дуже ж багато сортів, які мають отакі от, саме такі квіти, і вони, ми, от Magical Fire, Magical Vesuvi, що там ще приходить на думку, <laughs> так щоб швидко сказати. От, ну, в общем, подумайте над тим, які сорти от ви захочете мати на штамбі. Ну, все, на все добре. Гарних вам успіхів. <laughs>